Майданчик для автомобілів став причиною сварок у одному із багатоквартирних будинків Кам'янця-Подільського. Дозвіл на облаштування зони надала міська влада. Раніше тут була зелена зона.
Автомобілі постійно паркувалися. Постійно. Е, місили глину, зелень і тому подібне.
А я з вікна весь час кричала, що не ставте сюди машину, тому що не можна ставити на зелену зону.
Власники автівок звернулися до виконкому із проханням надати дозвіл для облаштування паркувальної зони. Потім зібрали підписи у мешканців будинку. п'ятдесят один відсоток погодився на облаштування.
Пізно ввечері поділили оці етажі між собою. І ті пішли до одних, ті пішли до других, ті пішли до третіх. Вже було пізно. Стукали в двері і казали, що ми збираємо підписи, якщо ви не проти, будемо. А що для чого підписи? Облагоражувати зону. Оцю зону, де будуть стояти.
Не стоянку для себе, ні, не казали.
Да, не стоянка, а облагоражувати зону, поза ці рівчаки, поза грима.
А це виход для себе.
Ну, в общем, зробити красиво. Естественно, всі согласились, хто не хоче красиво. Через скільки там днів ми побачили, як вони облагоражують зону.
Вони не казали нам скластися.
Ну, а сам текст того звернення, що ви підписували, ви його не читали?
Ми його не читали.
Всіх цікавлять перед тим, як було рішення вивішено на двері, чи були загальні збори, і де протокол цих зборів, це перший шлях до того, щоб зробити всі документи, алгоритм дій.
За словами власників авто, загальні збори не проводили. Проте шістнадцятого квітня цього року виконавчий комітет дозвіл на облаштування надав. Після цього власники автівок встановили обмежувачі. Відтак зона загального користування стала приватною.
Вони разом тихенько зібралися, прийняли рішення про те, що вони рішили, що це буде їхня парковка, тому що вони за це заплатили гроші. Ну от, за...
Ми За що заплатили гроші?
Так, не перебивайте, я говорю, не перебивайте, я говорю.
За що? По-перше, ви- по-перше, не піднімайте на мене голос.
Вони за це, вони за це заплатили гроші. Бруківку ось цю, от. Вони кажуть, ми заплатили, значить воно наше. Ні. Рішення було прийнято про те, що ця територія надається на підставах загальнобудинкових.
Як кажуть мешканці будинку, на облаштування зони кошти із міського бюджету не виділялись. Проте роботи проводили міські комунальники.
За допомогою е, влади ми добились того, що нам зробили повністю паркувальну зону такою, як вона має бути. Що мається на увазі такою, як вона має бути? Зняли нижній шар землі, після цього вирівняли, засипали щебнем, поставили бордюри.
Мешканці будинку звернулися до заступника міського голови, який відповідальний за цей майданчик. Також до мешканців будинку прийшла відповідь на звернення до муніципальної інспекції департаменту житлово-комунального господарства. У ньому йдеться, що якщо власники авто не нададуть документи на паркувальні місця, то обмежувачі руху буде демонтовано. В установі кажуть, постанову про демонтаж подали до комунальників десятого вересня. Проте власники авто погодилися прибрати обмежувачі руху самостійно.